Так, всім привіт. В общем, що у нас сьогодні? Приїхав я з роботи, дивлюся, батько вже підчепив прицепу і почав розбирати. Міняє ресору. Ну, не міняє, там лист додає, бо ті, що ресори стоять, вони погані. Отакі були ресори. Ну, вже, так скажем, чи то время їх прийшло, чи що. Ну, трошки вони вже слабуваті, розгинаються. Зараз щось подобавляємо, повибираємо. Якісь пару листів подобавляємо, щоб трохи лучше було. І також зараз перебули один скат, бо спереді, хто там бачив, у нас слабенька резина стояла, скати були, у нас зараз перебули на другий, на другу резину. І батько зараз поїде на ту сторону, теж перебує, а можна, в принципі, ось побачити, яка в нас була. Вона трохи менша по розміру, отака в нас була. Вона б ще ходила, ну, якщо є, то лучше її поміняти сразу. Що у нас тут по розміру? двісті тридцять п'ять, сімдесят п'ять, сімнадцять і п'ять. А будемо ставити. Що ми будемо ставити? Та, по-моєму, таке саме ж будемо ставити. Да, таке саме, двісті тридцять п'ять, сімдесят п'ять. Тільки оця резина чогось набагато вища. Це не то, що там протектор стертий, ну не може він настільки стертий бути, не знаю. Возможно, із-за того, що ця резина набагато більша грузоподйомність. Тут сто сорок три сто сорок один, а там щось менше на порядок. Може із-за цього, може. Ну, не знаю, ну ця вища, ця з оцією ось одинакова. А тут даже двісті шістдесят п'ять, двісті шістдесят п'ять на сімдесят. От зараз ради примера. Вона, получается, трошки ширша, но зато по профілю, не, все равно ця вища. Ця вища, ця, получается, трохи нижча, а ота була вообще низенька. Ну, тут протектор отличний. Це два ската вибрали, собі оставили. За ті диски, хто пише, питає, дисків вже таких немає, їх вже попродали. Надо було раніше, ну вже все, їх немає. Отак ось весь цей процес происходит, бачите, вже не треба ні домкрата, нічого. Ну, батько не захотів, видно, ні домкрати, рішив так. Тут вроде би все по прицепі нормально, одне що, одне. Отут ми вже самі переварювали, получається, вставляли, піднімали, бо цей кронштейн був отак врізаний сюди, і він стояв. І треба трохи продивитися, бо тоді изначально погано проварили їх. А ось видно кусочок, оце він, виходить, настільки був сюди посаджений. Нижче. Ну тоді в нас як резина була, яка, газоновська, да, вона під рамою не проходила.
І, в общем, і опять-таки, якщо сюди нормально нагрузити, ну як нормально, ну скажем, хай даже п'ять тонн до семи тонн, то передні ресори вирівнюються і аж таке аж чересчур аж в другу сторону стають. Ну і опять же, що там на поворотах десь закусувати буде. Напомню, цих проставок у нас немає. Ну, не знаю, щось у нас скільки було прицеп, ні на одне у нас не було цих проставок. От як видно. Ззаді нормально, ну ззаді тут вже ми додавали, тут вже з чогось ось лист стоїть. В принципі, зад тут все видержує. А от перед. Ну тут стандартний набор, скільки їх тут зараз. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять получается, да? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Да, девять штук. По девять, получается, стоїть. Ну, сейчас, наверное, щось добавим туди. Покажу тоді. Поки батько заходився тут з прицепою робить, бо скоро ж виїжджати будемо возить же ж, щось будемо возити же з нею, що вже ж должні ми скосить, що скосим, те все наше. Я буду до комбайна, до жатки. Вже причепили жатку. Ну тут, в принципі, хочу косу передивитися, тому що мені оце ось не нравиться. Що вверх-вниз вона тіліпається, що це тіліпається. Зараз буду витягувати. Ну, есть там уже в планах, то я потом дальше следующее видео сниму по косе. І также, що у нас ще які появляються проблеми. А ось отакі, дивіться. Мотор весь в маслі. Все в маслі. В общем, що, так як стоїть у нас сидіння, так як є у нас прицепа з тормозами, ми стали вже постійно їздити із включеним компресором. І що в нас? Да, у нас розбило там пальчик отой, отут, а ну хто знає, хто сталкивався, тут пальчик він йде в алюмінієвому корпусі, він виходить в цьому. Його розбило, почало текти масло. Ну, може, якби, звісно, зразу кинулися, може щось там, а що там, ну як в алюмінії завтулить, його не завтулиш. Там чи шатун на ньому ходить, чи що, ну, в общем, щось там якась чи шестерня ходить на тому пальці, ну, нагрузка є і розбиває алюмінієвий корпус. В общем, сейчас, ну, наверное, вже там щось вийшло із строя, тому що батько каже, компресор не качає. Хотів накачати щось колесо. Чи хотів переїхати, може. Ну, в общем, каже, не качає вже, все вже. Зараз щось будемо думати, щось будемо рішати. З нової стоїть, вроде би він там казав дев'ять тисяч. Ну, не знаю, або міняти. Хто знає яку альтернативу замість штатного компресора, ну, тільки щось адекватне. Напишіть. Може, щось, щось прийдеться хімічити його.
Так, готово. Ось що у нас вийшло. Добавив він по два листа на кожну сторону, ну, цих корінних товстих. Надо буде ще тут приварити і виточити нові пальці, поміняти, тому що тут вже люфт є. Тут поварюється все, шпильок хватило, нічого не прийшлось там перероблювати, в принципі. В принципі, в принципі. То колись сюди треба буде ще проставки зробити, щоб воно не по кронштейну терло, а повставлять. І, і буде воно ходити. Ці вже ресори, вони вже і до цього були просажені. Ну, вже, мабуть, вони своє відходили, так скажемо. Міняти нема на що міняти, тому що не факт, що ви купите і вам продадуть нові. Поэтому ото добавили. Ззаді теж тут два листа, по-моєму, добавили наш. Чи тут по одному добавили? Ну, ну резину поміняли. Вже цей хватить надовго, а цей буде на запаску. Тому що тільки що їх накачали, качаємо сім атмосфер, тому що наші на монтажі накачали чотири атмосфери, сказали, більше не будемо качати, не хочуть. А що не хочуть? А того, що... Зараз покажу. Та це ж, наверно, ноль п'ять, дві тисячі п'ятий год. Скорее всего, поэтому вони її не хочуть качати, потому що, потому що, ну, ми накачали, нічого тут. Тут бокових тріщин немає, порізів немає, поэтому можна сміло качати, і нам її хватить дуже надовго. Компресор наладився, там ота крутілка, що включать, трошки щось не, не довключала, ну зараз включили, ну а все одно ж проблема та осталася, що тече масло. В общем, хто знає, як його там або відремонтувати, або на що поміняти, пишіть обов'язково, тому що все одно треба його щось робити. Отак от, трошки усилили, трошки переробили. Цей скат взагалі як новий, хороший. Трохи вона і піднялася, тому що оця нижча. Вона, мабуть, все-таки стерта. І ще питали, як поробили оці ляди. Ну, в принципі, нічого тут такого немає. Отак вона відкривається на всю. Ну, тут, мабуть, п'ятнадцять сантиметрів, в принципі, цього хватає. Це фіксатор, так скажем, щоб сипати кому скільки надо зерна. Ми засипаємо у шнек погрузчик і засипаємо в ангари. Через верх, получается, тому що заїзду тут немає, щоб заїхати і вивалити там прицепу. Що зробили? Профтруба, обварений квадрат з профтруби.
Тут профтруба менша уварена. Ну, конечно, все під ноль не заберете, но тем не менее воно на чотири болта прикручено до борта насквозь. І тут пластина. Пластина і під низом шайба там, ну, вона як проставочна шайба, щоб не терло. І все. Тут механізм такий ось. Приварили, такі квадрати були. Іде ось полотно із коси. Було старе. Отак зробили, ручка. Все воно, в принципі, ходить і все працює. Отсюда отак ось. Розміри вікна п'ятнадцять на тридцять два виходить. В принципі, цього достатньо. Ну, а там уже кому треба більше, то робіть уже свої розміри. Робіть більше, тому що може в когось продуктивність шнека більша. А так виходить по краям сорок два і висота тридцять вісім. Отакий лючок. В принципі, по такому же принципу зроблено на тій прицепі. Все, він ось тут заходить, нічого не просипається, ніде нічого. Піджали, щоб там ніхто не відкрив його. В общем, отакий лючок. Все, всім удачі.